Я вітаю усіх телеглядачів телеканалів ІН Т Б та Тернопіль один. Чим розпочався день восьмого березня у Тернополі, розповім прямо зараз. Ворог продовжує забирати життя наших найкращих воїнів. Сьогодні у Тернополі попрощались із військовим Олександром Степанкевичем. Він відправився на фронт добровольцем ще на початку повномасштабного вторгнення. Олександру був п'ятдесят один рік. Яким боєць закарбується у пам'яті рідних і побратимів, розкаже Аліна Денисюк.
Слава Україні! Сьогоднішній день – це ще одна трагічна сторінка в історії не тільки Тернопільщини, а й всієї України. Росіяни продовжують забирати життя наших найкращих воїнів. Зараз ми знаходимося на Микулинецькому кладовищі. Тут сьогодні прощалися із Олександром Степанкевичем. Старший сержант загинув у Запорізькій області. Побратим Олександра Віктора не зміг сьогодні стримувати сліз, коли розповідав нам про свого друга. Розказав, що із Олександром познайомився наприкінці лютого двадцять другого року, коли формувався батальйон. Каже, Олександр був сміливою та вірною людиною. За декілька днів до загибелі на річницю формування батальйону Олександру вручили нагороду «Хрест, честь і слава».
Формували той батальйон і в квітні місяці виїхали на Запорізький напрямок. Ну, це унікальна людина, і щира, і добра, креативна, смілива.
Сьогодні на Микулинецькому кладовищі доволі людно. Друзі, побратими, родичі Олександра прийшли попрощатися з ним. Про нього відгукуються не лише як про хорошого воїна, а й про чудового сім'янина. Тепер без рідної людини залишилася дружина, двійко синів, онук та онука.
Саня був тією людиною, яка дійсно піднімала бойовий дух, яка зібрала наш взвод в один кулак, щоб ми працювали одним цілим. Війна забирає найкращих.
Він був дуже хорошою людиною, він був чуйним, він був спокійним. Він приходив три рази у відпустку. Він настільки був завжди такий е, дуже спокійний і такий, ну, от впевнений в своїй думці. Він дуже хороша людина. Про нього тільки вічна пам'ять і світла пам'ять.
Ми ж, у свою чергу, також хочемо подякувати Олександру за те, що, боронячи Україну, боронячи нас з вами, віддав найцінніше – своє життя. Слава Україні і щирі співчуття рідним та близьким.
Приїхала зі Сполучених Штатів Америки, аби привезти допомогу та підтримати українців. Цього тижня американська волонтерка зі своїми дітьми відвідуватимуть благодійні організації, майстер-класи та заходи. Наша журналістка Олеся Липчак зустрілась із нею та розпитала деталі її приїзду.
Приїхала з Сполучених Штатів Америки, аби підтримати українців. Тіфані Ампе – волонтерка та багатодітна мама. Має одинадцять дітей. Двоє з них – це усиновлені малюки з Харкова та Кременчука. В Україну вона привезла гуманітарку для військових та людей, яким зараз потрібна допомога.
We're deeply connected to Ukraine.
Ми приїхали сюди, адже тісно пов'язані з Україною, тож вирішили відвідати та підтримати українців. Привезли багато речей для військових та звичайних громадян. На мою думку, це гарна можливість проявити підтримку, яка зараз дуже потрібна.
Розповідає, їхати сюди не боялась. До цього вона вже сім разів була в Україні, тож має знайомих у нашому місті. Жінка дуже хотіла приїхати до Тернополя, бо розуміє, своєю присутністю та привезеною гуманітарною допомогою підтримує наш народ.
Our mission is to
Зі своїми дітьми я вирішила приїхати сюди, щоб підтримати вас в цій боротьбі проти тероризму, аби всі відчували, ми на вашій стороні. Привезла деякі речі, які вдалося зібрати в Америці. Там люди активно долучались до збору, бо ми всі щодня читаємо новини і хвилюємося за вас.
Прихистили її із дітьми у Тернопільському обласному благодійному фонді «Майбутнє сиріт». Там їм надали всі умови для життя. Голова фонду розповідає, щодня місцеві волонтери разом із Тіфані та дітьми відвідують різні заходи та організації.
Вони зараз перебувають, ми їм дали такий прихисток тимчасовий у нас в ресурсному центрі, де така є можливість, вони в цьому вдячні. Ось, і вони зараз протягом цього тижня будуть відвідувати різні громадські благодійні організації, яким вони теж передадуть ту допомогу, яку привезли сюди в Україну.
Тіфані показує, що саме вона привезла з собою. Тут є все необхідне – одяг та вітаміни для дітей, пластирі, ліхтарі, дитяче харчування і решта необхідних речей.
things for colds, um,
Оце льодяники від застуди, а оце дитяче харчування.
Також волонтерка привезла з собою листи підтримки від місцевих американських школярів. Сьогодні вона із своїми двома дітьми відвідає поранених військовослужбовців. Для них Тіфані також привезла гуманітарну допомогу. Додому повертатиметься в суботу, втім планує знову приїжджати в Україну після Великодня.
Він був активним та здоровим, мав багато друзів та мрій. Втім, страшна хвороба позбавила Артемія Вальчука шансу проживати своє щасливе дитинство, як всі діти. Восени минулого року у нього виявили страшний діагноз – рак крові та кісткового мозку. Зараз батьки Артемія просять допомоги у небайдужих, аби врятувати життя сина.
Хоче мати щасливе дитинство, тому зараз бореться за життя. Артемію Вальчуку нещодавно виповнилось тринадцять. Відсвяткував свій день народження в лікарні. Адже четвертого жовтня у нього виявили страшний діагноз – гострий лімфобластний лейкоз. Мама розповідає, Артемій був активним хлопчиком, грав у футбол, мав багато друзів. Втім, страшна хвороба позбавила його можливості бути здоровим. Каже, хвороба застала їх несподівано. Артем ніколи не мав проблем зі здоров'ям, але восени минулого року він почав скаржитись на біль у руках та ногах.
Вона пішла в нього спочатку від тазу до коліна, потім почало боліти від коліна донизу, потім перейшло на другу ногу, потім він сказав, що вже в нього плечко болить, рука болить. Вже в кінці казав, що в нього вже щелепа болить, що в нього більшість накопичувалися ракові клітини в суглобах.
Спочатку Артемія лікували в хірургії. Далі, після багатьох обстежень та аналізів, перевели до дитячого онкогематологічного відділення, де визначили точний діагноз. Це захворювання кровотворної системи. Воно характеризується злоякісним переродженням нормальних клітин крові та повним спустошенням кісткового мозку. Дізнавшись про хворобу, батьки одразу ж почали шукати спеціальних донорів, аби врятувати життя сина.
Треба було донорів крові і тромбоцитів, оскільки хімія вона нещадна і падають в нього аналізи, лейкоцити, тромбоцити, і їх треба піднімати для того, щоб дитина далі могла жити і рухатися. І постійно в нас аналізи падають, нам треба його поновлювати, тому що нам, ну, і того ми шукаємо постійно донорів. От буквально знову нам треба знову на тромбо, на тромбоцити, тому що вони падають. Його, його тромбоцити, вони не так швидко можуть рости.
Зараз хлопчик лікується в дитячій обласній лікарні в Тернополі. Йому слід пройти ще дві хімії. Далі лікарі планують провести операцію з пересадки кісткового мозку. Донорами підходять його брат та сестра.
Як йому було досить погано, ну так я, я кажу до нього, давай будемо боротися. Кажу, е, питаюся, Артем, ти хочеш жити? Кажу, бо ти будеш жити, ти хочеш жити. Сама страшніша відповідь – це мовчання. Він просто мовчав. Коли, коли він вже бачить, що, ну, що я вже починаю, хочу плакати, він тоді вже заради мене, він каже, хочу. Це, ну, це найбажані слова, яка кожна мати хотіла почути. Це, це дуже, дуже для дитини важко пережити. Це така, казала, хвороба і лікується, що так, дитину спочатку б'ють до полі смерті, а потім відкачують її. Так ми, так ми живемо.
Пересадку планують проводити в Києві. Вартість операції наразі невідома. Втім, батьки впевнені, для них це буде велика сума. Зараз мама хлопчика дякує лікарям та усім, хто відгукнувся стати донором для її сина, аби він мав щасливе і здорове дитинство. За детальною інформацією звертайтесь за номером мами.
Тернопільський студент – призер Кубка Європи із дзюдо. Вдалий виступ на цих змаганнях дозволив Михайлу Свідраку брати участь у наступних міжнародних змаганнях, здобувати очки і боротись за потрапляння на Олімпійські ігри.
Мета – Олімпійські ігри. До неї йде зараз тернопільський студент, дзюдоїст Михайло Свідрак. Спортсмен виборов бронзу на відкритому Кубку Європи у Варшаві. Це перша нагорода на такому рівні, зізнається Михайло.
Ці змагання є якби оглядові, якщо ти там заходиш, наприклад, в призи або виграєш, тобі потім дають можливість виступати на більш серйозніших змаганнях, там гран-прі, гран-прі, гранд-слем, що можна набирати е, очки в рейтингу, очки на Олімпійські ігри і так далі.
Спілкуємось зі спортсменом по відеозв'язку, бо він на зборах. Тренується двічі на день, аби й далі показувати гарні результати. Адже мета – потрапити у топ тридцять два дзюдоїсту у вазі до вісімдесяти одного кілограму.
Зараз буквально через е, чотири дня буде знову проходити змагання в Італії, у місті Рим. Такий же самий Кубок Європи відкритий. Е, Теж буде, буду дивитися, якщо залежить від результату, і це теж важливий старт для мене.
Додамо, Михайло Свідрак сам з Івано-Франківщини. Навчається на вчителя фізичної культури у класичному університеті Тернополя. Дзюдо займається з восьми років.
Бум на квіткових ринках Тернополя. Від ранку на вулиці Шептицького, де розташовано найбільше торгових яток з квітами, людно. Тюльпани, троянди та букети з різноцвіття тут продаються зі швидкістю світла. Квіти тернополяни купують до Міжнародного жіночого дня восьмого березня. Яка вартість найпопулярніших букетів, дізнавалась наша журналістка.
Хоча суспільство в Україні розділилося на два табори: ті люди, які вважають, що необхідно відзначати е, Міжнародний день боротьби жінок за свої права, і ті, хто вважають, що не потрібно цього відзначати. Однак все одно на тернопільських квіткових ринках спостерігається від ранку ажіотаж. Продавці квітів розповідають, що для того, щоб продати найбільшу кількість букетів, вони вийшли на роботу в четвертій годині, а перші покупці з'явилися в п'ятій годині. За ціну квіток говорять, ціни помірні.
Тюльпани зараз все беруть, чесно, зараз беруть троянди, тюльпани, букети, композиції, просто що кому подобається і все.
Попит почався ще з вчорашнього дня?
Ні, сьогодні. Сьогодні всі, вчора майже нічого не було. Майже
А з якого, з якої години ви почали працювати?
з четвертої ранку.
Розкажіть, були перші покупці?
В п'ятій. Троянди, все підряд. Тут, ну, восьмого березня беруть все підряд.
А ціни на тюльпанчики?
сорок.
Все.
А на трояндочку?
Від сорока до ста двадцяти.
Тернополяни кажуть, купують квіти і для мамусь, і для бабусь, і навіть для співробітниць по роботі. Дехто з жартом розповідає про ціну, а дехто говорить, за букет заплатив і триста, і чотириста гривень.
Два, два гривні. Та що багато? Ні, не багато.
Для кого купляєте?
Для співробітниць.
Мами.
Для мами, для мами. Ну, все-таки хочеться сьогодні.
А розкажіть за ціну.
Доступні ціни.
Та таке може бути.
А ми не орієнтуємося, ми часто не купляємо.
Та. Кому, та як сказати, шефові.
Шефові?
Так.
Шефові.
Шефові. Ну.
А, жінці, так?
Та, та.
Разом зібралися. Скільки, скільки віддали грошей?
Та зовсім чуть-чуть вісімсот гривень.
Букет тюльпанів для своєї дівчини в честь восьмого березня.
Скільки потратили грошей?
Е, За такий букетик триста п'ятдесят гривень сьогодні віддав.
Як ти думаєте, доступно це?
Ну, на восьме березня, в принципі, доступно. Тут, якщо по ринку ходити, то і дорожче можуть бути.
Стосовно вартості квітів, продавці говорять про те, що за кілька днів до восьмого вересня гуртовні також підняли ціну. І зараз один тюльпанчик вартує сорок гривень, раніше він коштував приблизно тридцять п'ять гривень. Я ж від себе хочу додати, що буквально два тижні ще дійсно ціна на тюльпан вартувала тридцять п'ять гривень, і на околицях Тернополя, не в центрі, а на околицях можна тюльпани знайти за таку ціну. Ну і, звичайно, є і досить дорогі букети. Наприклад, за сто один тюльпан треба віддати близько чотирьох тисяч гривень, а за сто одну троянду майже десять тисяч.
На цю годину у мене все. Підсумковий випуск за сьогодні, восьмого березня. Дивіться о двадцятій годині на телеканалах ІН Т Б та Тернопіль один. За декілька хвилин запрошую вас у аналітичну студію «Сильні разом».